Динамічний розвиток цифрових технологій у світі не обійшов і Україну. Для того, щоб швидко і впевнено орієнтуватися у великому потоці інформації та встигати виконати багато завдань одночасно, сьогоднішній працівник, а тим більше керівник, має вільно користуватися перевагами електронного спілкування. Одним із таких ефективних помічників має стати сучасна система електронного урядування, яка в першу чергу дозволяє економити час, організовувати групову роботу над спільними проектами та документами на відстані, а також знижує рівень корупції, тому що зменшується кількість особистого спілкування. Багато послуг можна замовити та отримати через інтернет. Громадська організація «Філософія серця», яка вже кілька років постійно і ефективно займається питаннями зниження рівня корупції в державі та покращенням системи надання адміністративних послуг, нещодавно долучилася до навчання представників органів місцевої влади та громадськості електронному урядуванню. З листопада дві тисячі тринадцятого року ця громадська організація бере участь у проєкті по створенню порталу управління знаннями «Ми розвиваємо електронне урядування», який реалізується у партнерстві між Асоціацією міста електронного урядування України, Національним центром електронного урядування, Національною академією державного управління при Президентові України та за підтримки Програми розвитку ООН в Україні. Портал забезпечує взаємодію між органами влади, громадським сектором та експертним середовищем України. Це стало можливим завдяки використанню сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. дванадцятого грудня у Дніпропетровську відбувся регіональний семінар «Ми розвиваємо електронне урядування» для представників місцевих органів влади та громадських активістів. Організатором виступила громадська організація «Філософія серця» за сприяння Департаменту промисловості, підприємництва та інвестицій Дніпропетровської міської ради.
В рамках тренинга мы беседовали с представителями органов местного самоуправления, исполнительных органов власти, представителей общественных организаций, бизнес-ассоциаций о необходимости совместного использования данного портала и развития новой философии электронного управления, новой культуры электронного управления.
Учасники семінару дізналися про призначення та функціональність порталу і його можливості. Практичною користю для кожного учасника стала реєстрація на порталі, після чого вони стали повноправними користувачами усіх його сервісів. Під час всього семінару проходило жваве обговорення питань, пов'язаних із впровадженням електронного урядування, особливо на регіональному рівні, бо для громадян є-врядування зробить діяльність влади більш прозорою та ефективною.
Электронное врядування – это очень актуальный вопрос и во внедрении в общественном секторе, и, опять же, в работе местного самоуправления и органов исполнительной власти. И также это отличная возможность взаимодействия между властью, между обществом, создавать какие-то совместные проекты, решать общими усилиями задачи и не диктовать, как нужно людям правильно жить, а находить совместные решения. Поэтому э, вот эта идея, она является на самом деле очень актуальной, очень востребованной. Публичность власти позволит э, снизить уровень коррупции, опять же, в исполнительной власти и в других органах.
Как госслужащий вижу э, данный портал, портал по функционалу м, в нескольких направлениях э, идет как информационный ресурс, коммуникационный, обучающий, развивающий, стимулирующий. И, собственно говоря, много прилагательных в данном случае можно употребить, и в том числе это как бы э, тонкой нитью в каждом из этих направлений прослеживается, собственно говоря, я так понимаю, глобальная цель — это как бы э, прозорість в деятельности, в действиях власти. С одной стороны, м, мне очень понравились рубрики или модули, это биржа идей и проектов. На самом деле, имея некий проект в голове, э, но не имея возможности реализовывать его или... Э, то есть я что-то хочу, что-то могу, знаю некую проблематику, но не знаю, куда мне идти. То есть в данном случае это идеальный вариант.
Прослушав и узнав о данном сайте, могу сказать, что очень интересный м, ресурс, который может заинтересовать, ну, меня как представителя громады, в, допустим, электронный кабинет міста и элек- электронный журнал. То есть из двух этих эм, источников можно взять, подчеркнуть э, полезные уже наработанные практики, вот, и внедрять их у себя в громаде на месте, то есть уже в конкретном, на конкретной территории. Вот. А электронный журнал применять в качестве как громадського обговорення, громадской журналистики, то есть для оповещения общественности в этом плане, то есть привлечения и обсуждения вопросов и, допустим, воплощение проектов, да. А в- вот э, раздел «Конкурс лучших проектов», то есть мы посмотрели, какие уже были, да, обсудили с громадой и пустили на конкурс. Поэтому, м, как по мне, э, этот э, сайт будет, ну, иметь свое право на э, развитие, и у него есть перспектива, и хотелось бы, конечно, чтобы он будет такой, ну, действительно интересен и востребован, если то он будет живой, то есть если он будет постоянно обновляться, добавляться какие-то новые ресурсы, там, допустим, возможности, а, обсуждение будет активное, вот, и тогда все будет хорошо.
В Україні розвитком є-врядування опікується Асоціація «Міста електронного урядування України», куди увійшли найпрогресивніші міста і яка налагодила співпрацю з активними громадськими організаціями. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.